Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні ми потужнічаємо на Т вісімдесят Б. Давно я, в принципі, набрався за совкову техніку і гадаю, чом би і ні, чом би не покатать. Тим паче, що в мене тут дуже сильно добре вкачаний екіпаж. І маю визнати, я в моменті не сильно той помітив, загравшись на всіляких леопардах та ебромсах, як в гру додали Т вісімдесят У Д. Колись я його, звісно, було, ну, типа, згадував так вскользь, але не те, щоб я на це дуже сильно звертав увагу. І мене трошечки здивувало, що в ньому слабкий задній хід. Та це, напевно, виправдано тим, що, м- тим, що там перш, перша версія шість Т Д стоїть, тобто це не шість Т Д два ось цей, да, який мощний такий у нас. Це ще перся, перша версія цього двигуна, і тому вона не така сильна. Ну, плюс, напевно, трансмісія має відігравати якусь роль. Ну, я не сильно шарю в ходові, але, як на мене, то трансмісія теж там, типа, е- має бути задіяна. Так, тут щось стоїть. На кріску сюди щось заїхало. Ну, вилізай. ЛТшка якась там. Її щось намагаються бімбіть. Давайте ми теж побімбім. Дуже це ми так в багнюці тут, бляха, чмякать, хуякать. Ніяк не вийдем. Так, слухайте, я не знаю, але може щось собі навгадував, але мені якось е, от грав минулий відос, е, відосик був там, де Т шістдесят чотири. І щось мені там на ньому якось, наче щось типа комфортніше було. Все ж таки, може, звісно, через level, да? Те, про що я казав, що ранг більш допиляний.
Але це не точно. М, бачу жертву, не бачу препятствий. Ага, його вже з'їли. Так. Два патрона із кармана пизделеньки. Та-та-та-та-та-та. Бляха, я вже думав, що тут бабаха якась стоїть. Так, що ж, я тут внизу когось бачив, ні? Там вже всіх забрали? На мапі то було. Так, хтось їде, да? Чи то в мене. Ні, хтось їде. Вже не їде. Ще хтось є, ти диви. Ах, ти кущик, кущедрочер. Ну, курва. Так, а ну, доведемо чи не доводи. А, блін, в мене ж вибитий цей. Поняв. Поняв, прийняв. А що в нас. Так, чекайте, в мене карусель поламалась, да? Поламалась карусель, тому і не, заряд... не заряджається. А на халеру ж тут е, ручки? Тут же ж наче як е, можна і руками заряджати. Чи ні? Чи пушка вилетіла? Ніхера не розумію. Ну точно вилетіла карусель. Там так смачно той леопард стояв. І ще досі стоїть. Вже ні. Так, ще щось є, да? Вже нема. Знямав. І ще один. Ой, давай заряджайся, заряджайся швидше, сука. Та боже, воно як назло. Щось не бачу звідки. А.
Ну, це я, конечно, соблазнился туди поїхати. Я не бачу, в принципі, сенсу брати знову танчик, тому я візьму бімбомет. Це, в принципі, переможний бій. Тому можна покидати бімбі. Так, ну ракета долетить, долетить чи ні? Да. Я поняв. Поняв, прийняв. Знову треба брати все в свої руки. Але головне, що? Не поспішати. Так, це тут по нам що, авіація щось типу працює? Та звідки ти, хулєра? Ти в мене цей во, не стріляй. Ага. Ах ти, падлюча душа. Да, візелька. Бляха, так смачно пив чай, що аж заварки наївся, ну. Фу. Ах. Бяка. М-м, а от нахіба мені питання зараз в мене з'явилося їхати на праву сторону, якщо точка тільки зліва? Ну, типа, щоб, ну... Там же ж сенсу від тої позиції не, не цей во. До речі, ось цей К Ф сорок один Lynx буде у нас Rheinmetall вироблять. Але Гайджін додав е- цю техніку Венгрії. Цікаво, да? Венгрія її тільки купила трошечки там, а в нас будуть виробляти заводи стояти. А нахіба нам взагалі українська нація в цій грі? Конечно. Гра вне політики. Петухи.
Якщо згодні, що гайджини кончені петухи, ставте, будь ласка, лайк під цим відео. І, звісно, я вас закликаю в жодному разі не донатити сюди. Бо розробники кацапи, всі гроші йдуть е, в бюджет е, Сосії. Тому, якщо не можете жити без цієї гри, донатьте краще на Зе Се У і чистіть свою карму. Також ви можете за ку ар-кодом підтримати цей канал. Якщо купите мені кави, я буду дуже вам вдячний і обов'язково згадаю вас, ваш нік у наступному відосі. З великою дякою. Ось так. Так, ну щось там наче в бачину мені щось, типу, намагаються зайти, але це не точно. Мені щось страшно. Мені страшно. Що робить? Їхати звідси чи лишатись? Ваші ставочки. Тут якийсь, блядь, афган, вибачте. Я інколи це во трохи матюкаю, то ви не звертайте уваги. Я людина проста. Нечемна буває інколи людина. Так, щось там зліва так мені на вушко неприємно. Та що, влучання, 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 влучання. Ніяк воно його... О, нарешті. Размахнатил. Вжжж. Так, ну не туди треба було стріляти, там в нього друг був поруч. А що це таке? Це якесь щось типа арієти чи що? Бо щось так в башню пробилось, прям сильно непогано. Ой-ой-ой. Чисто так на характері зайшов і мене зустріли.
Щось я дупля наріжу, яка кнопка відповідає на цьому сраному Оріоні за пуски цих е, ракет. Я чисто рандомно нажимаю, і я... якось та й воно виходить. Ой, хріняне управління просто. Так, щось мене швирнуло не на ту точечку, на яку я хотів. Ще раз вкотре пересвідчуєшся, що треба заздалегідь жмакнуть туди, на той респ, на який ти хочеш з'явитись. Зараз максимально крисячу позицію треба зайняти. А я зможу сюди заїхати? Да, бляха, конечно, зможеш. От нахіба таке робить? Коли з тої, з протилежного респа їдеш, е, теж на крисячу позицію, я там не помічав такого. Щось в мене таке, наче як якісь гелікоптери чую. Чи то в мене вже в голові, коротше, гелікоптери якісь. Я наче тільки сидр один сьогодні випив. Чисто red position. Є тут щось, хтось десь якось. На криску спіймати. Крись-крись. Крисуля. Крисуля підкрадуля. Крисуля вже тут. Крисуля вас чекає. Крисуля помічає.
Крисуля покусає і в нірку убігає. Ну і таке буває. Отже, якось так, мої любі. Пишіть ваші лайки, пишіть ваші лайки, ставте вподобайки, пишіть, чи сподобався вам цей відос. Е, обов'язково шерте його серед своїх друзів, які грають у тундру. І не забувайте, донатити в тундру не можна, бо це кацапська гра. Донайте на зе ес у та чистіть свою карму. А з вами був я, слава Україні, всім па-па.